Як записати пацієнта на прийом до лікаря дружньої організації? Будучи працівником реєстратури або лікарем, необхідно перейти в календар і зняти відмітку «Моя організація». Далі, натиснувши кнопку «Фільтр», можна скористатися додатковими параметрами пошуку. Здійснити пошук по закладу. Заклад – це є безпосередньо місце надання послуг. Чорним шрифтом буде відображатися назва такого місця надання послуг, сірим шрифтом буде відображатися назва медичного закладу, тобто ваші дружні організації. Обравши такий заклад, ви будете бачити перелік лікарів, які зареєстровані за даним місцем надання послуг. Додатково можна здійснити пошук за відділенням, якщо таке було створено, по посаді, за прізвищем лікаря, кабінетом або типом прийому. Далі, знайшовши необхідного лікаря, можна натиснути на його прізвище, щоб передивитися його графік на тиждень. І, обравши вільне місце, запишіть пацієнта, вказавши номер направлення, якщо таке є, або прописати прізвище пацієнта, або пошукати такого в ЕСОЗ. Оберіть тип прийому та натисніть кнопку «Створити». Візит успішно створено. Лікар же ж, в свою чергу, буде бачити у себе в календарі створений вами запис. Натиснувши на такий слот, лікар може перевірити, хто саме здійснив запис до нього на прийом.